Вітаю вас, брати і сестри, в цей недільний день. І сьогодні прийшов час нам завершувати послання апостола Павла до Галатів. І коли ми впродовж приблизно 7 місяців читали це послання, досліджували і намагались зрозуміти, що ж хоче нам сказати апостол Павло, спершу Галатам, а потім вже й нам, то ми бачимо, що Павло піднімає досить багато тем, які ви пам'ятаєте, можливо. Про що говорить Павло до Галатів? Про обрізання. Так, він говорить також про справжню добру звістку. Він говорить про лжевчителів, які постійно збивають галатів. Він говорить про справжнє життя християнина, про те, як християнин має справді ходити у дусі. Павло також згадує про отця Авраама, який ще за 430 років до Мойсеєвого закону Бог обіцяв йому обітницю, що через нього спасуться всі народи. І особисто для мене послання до Галатів, воно, знаєте, є таким особистим, тому що Павло дуже багато говорить в цьому посланні про себе, про свій шлях. Він говорить про те, яким він був до своєї зустрічі з Ісусом Христом, що він робив, що його цікавило, за чим він слідував. Також він говорить про те, що як змінилось його життя після навернення, після того, як він почав йти за Ісусом Христом. І він так змальовує, і ми разом із ним можемо побачити цей його шлях від фарисея Савла, який гнав християн, до апостола Павла, який вже сам дуже багато постраждав за Христа. І сьогодні наш останній уривок – це Галатам, 6 розділ. Давайте разом відкриємо, будемо слідкувати. 6 розділ з 11 вірша по 18. Подивіться, якими великими літерами я написав вам власноруч. Ті, хто прагне справити добре враження в тілі, намагаються змусити вас прийняти обрізання. Вони роблять це лише для того, щоб уникнути переслідувань за хрест Христа. Бо навіть ті, хто обрізаний, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви прийняли обрізання, щоб вони могли похвалитись вашим тілом. Я ж ніколи не хвалюся, хіба що хрестом нашого Господа Ісуса Христа, через який світ розіп'ятий для мене, а я для світу.
Бо ні обрізання, ні необрізання не мають значення. Головне – бути новим творінням. Усім, хто дотримується цього правила, та Ізраїлю Божому нехай буде мир і милість. Відтепер нехай ніхто не турбує мене, бо я ношу на своєму тілі рани Господа Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь. Павло робить такий підсумок всього свого послання. Він говорить і знову нагадує про суть цих лжеапостолів, і він також нагадує суть справжньої віри. І я хотів би, щоб запропонувати вам декілька питань, які допоможуть нам іти по цьому уривку. І це такі запитання. На що, чим ти хвалишся, чого ти боїшся і на що ти надієшся? Павло вказує на великі букви, тобто він робить такий підсумок і знову нагадує основні ідеї, які він хотів донести галатам. Він уже різними способами пояснював їм, і він дуже надіється і просить Бога, щоб галати повернулися до справжньої доброї звістки. І він говорить, що пишу вам великими літерами. Тобто ми маємо бути дуже уважними і зрозуміти послання апостола Павла. Тож, перечитаємо вірші, які стосуються лжевчителів. Це з 12-13 вірш. Ті, хто прагне справити добре враження в тілі, намагаються змусити вас прийняти обрізання. Вони роблять це лише для того, щоб уникнути переслідувань за хрест Христа. Бо навіть ті, хто обрізаний, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви прийняли обрізання, щоб вони могли похвалитися вашим тілом. На жаль, лжевчителів більше цікавив їхній статус перед людьми, те, що про них скажуть, те, що про них подумають. Також вони намагалися знайти собі якомога більше послідовників, але була їхня проблема в тому, що вони вели їх не до Бога, а лише за собою. Також вони боялися переслідувань влади, з якою вже були певні домовленості, що юдаїзм він має місце і це дозволено, а якісь приходять єретики і кажуть зовсім по-іншому, і цим людям такі учні не підходили.
Також, хоча лжевчителі, вони наче так переймалися виконанням всіх законів, насправді вони були далекі від закону. І Павло про це каже, що вони не дотримуються закону. Тобто вони взяли якусь одну деталь і хочуть з неї зробити такий певний символ і вкласти в цей символ, що тільки це є віра справжня, тільки це є справжнє спасіння. Вони думають, що таким чином вони знайдуть собі нових учнів, але вони далекі від закону, вони не хочуть, вони відвернулися від Бога, їм не цікаво те, що Бог сказав їм робити. І про них казав ще Ісус Христос про таких людей. Зачитаємо Матвія, 23 розділ, 15 вірш. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подорожуєте морем та суходілом, щоб здобути хоча б одного наверненого. І коли це стається, робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас». Так само і Павло каже, ці люди бажають лише знайти собі послідовників, які будуть слідувати за ними. І так само, як Ісус колись сказав, так само і Павло міг сказати, що ці люди, вони як окрашені гроби. Вони зовні можуть здаватися гарними такими, мати певний вид благочестя, але все, якщо відкриєш цей гріб, то що всередині? Лише сморід і кістки. Тож, давайте поставимо наші питання до цих лжевчителів. Чим хваляться ці лжевчителі? Павло каже, вони хваляться лише тим, скільки в них послідовників, скільки людей вони вже переконали і звели на свій неправдивий шлях, і скільки людей вони вже обрізали. І чого ж бояться ці лжевчителі? Вони бояться переслідувань, вони бояться людської думки, вони хочуть показати себе якнайкраще, щоб до них ніхто не чіплявся. На що вони надіються? Якщо вони надіються хоч на щось, то це не на Бога. У них немає ніякої надії на вічне життя. А те, що вони називають надією, на те, що вони якось влаштувалися в цьому житті, це їм нічого не дає, це ніщо.
Далі зачитаємо, що Павло говорить про себе. Це з 14 по 17 вірш. «Я ж ніколи не хвалюся, хіба що хрестом нашого Господа Ісуса Христа, через який світ розіп'ятий для мене, а я для світу. Бо ні обрізання, ні необрізання не мають значення. Головне – бути новим творінням. Усім, хто дотримається цього правила, та Ізраїлю Божому, нехай буде мир і милість». У Павла було дуже багато причин хвалитися перед людьми. Він був єврей, у нього була дуже гарна освіта, у нього було римське громадянство. У нього було багато причин, набагато більше, можливо, ніж у тих лжевчителів, щоб хвалитися, щоб підносити себе перед іншими людьми. Але чим він хвалиться? Він каже, я не хвалюся нічим, а якщо і хвалюся, то лише хрестом свого Христа, свого Господа Ісуса Христа. І те, що було небезпекою для цих лжевчителів, хрест Ісуса Христа, через який вони могли попасти в певну небезпеку, для нього це навпаки, це його джерело, його хваління, це джерело його гордості. І Павло не боїться померти. І він про це й каже, що через хрест Ісуса Христа, через те, що через цей хрест, який можливо бути небезпекою або проблемою для когось іншого, для мене це перемога в Ісусі Христі. Бо Павло каже, я розп'ятий для світу, я мертвий для світу, і світ мертвий для мене. І коли далі Павло говорить про свої рани, якщо, можливо, хтось переймається своїм добробутом чи своїм життям, Павло говорить до таких: подивіться на мене, подивіться, я послідовник Ісуса Христа, я страждав дуже багато за Нього. Ось мої рани, ось мої справжні знаки того, що Ісус Христос – це мій справжній Господь. І це ознака того, що моє життя змінилося. І цими ранами лише я хвалюся. Давайте звернемо увагу також на 16-й вірш. Коли в 70-х роках був розрушений Єрусалимський храм, то священство вирішило, що тепер замість жертв, які вже не було можливості проводити в храмі, буде читатися спеціальна молитва. Вона називалась Аміда. І там є такі слова наприкінці. «Даруй мир, добро, благословення, життя, прихильність, милість та милосердя нам та всьому твоєму народу Ізраїлю». Дуже схоже на те, що говорить Павло, але Павло розставляє певні свої акценти.
Він говорить також, нехай буде мир і милість, але кому? Усім, хто дотримується цього правила, правила бути новим творінням та Ізраїлю Божому. Павло і сам став новим творінням через Ісуса Христа. І коли він говорить про нове творіння, це не пусті слова. Тому що для Павла його Господь Ісус Христос став тим шляхом і став тією дорогою, через яке він має спасіння. І тепер він не боїться ані смерті, бо смерть для нього – це надбання і це зустріч з Ісусом Христом, його Господом і Спасителем. Тож давайте разом з Павлом відповімо на ці питання для нього. Чим хвалиться апостол Павло? Він хвалиться лише хрестом свого Господа Ісуса Христа. Чого боїться Павло? Він не боїться нічого. Він каже, цей світ помер для мене. Я вже стільки переніс, що мені вже нічого не страшно. У мене є тільки одна ціль. Він не боїться цього світу. І на що надіється апостол Павло? На відміну від тих людей, які могли якось надіятися на обрізання чи на інші обряди, Павло надіється лише на обітниці, які дав йому Ісус Христос. І те, що він отримав, те і Галатам передав, так само і нам передав, що ні обрізання, ні необрізання не має значення. Головне правило – бути новим творінням. Ось на що надіється апостол Павло. І Павло, коли пише послання до різних церков, він іноді любить говорити про спорт. Він говорить про боротьбу, також він говорить про біг. І так само Галатам він казав в попередньому розділі, ми читали 5 розділ, 7 вірш. Ви бігли добре, Галати, хто завадив вам дотримуватись істини? Так само нам потрібно і сьогодні перевірити своє серце і на якому ми шляху. Можливо, ми біжимо по цій доріжці біговій. Можливо, ми зупинились. Можливо, ми побігли кудись в сторону і біжимо вже полем, не розуміючи, куди ми біжимо. Як сказав Павло в іншому посланні, хіба ви не знаєте, що на арені біжать усі учасники, а винагороду отримує лише один? Тож біжіть так, щоб виграти.
Нам треба постійно перевіряти, чи ми не зійшли з цієї бігової доріжки, чи ми справді біжимо до нашої цілі. І давайте роздумувати над цим і над тим, на що ми надіємося, чого ми боїмося, чим ми хвалимося. Амінь. Давайте молитися.